Ватажок чеченського угрупування Рамзан Кадиров, герой Тіктока, поїхав до окупованого Маріуполя. Чого, запитаєте ви? І якщо ви подумали, що він поїхав туди підтримати бойовий дух росіян, то ні, ви помиляєтесь. Як виявляється, Рамзан Кадиров поїхав до Маріуполя не для підняття бойового духу, а для того, щоб домовитись про, друзі, мародерство. Так, знову гроші. Головною метою Кадирова це домовитись з Пушиліним про дозвіл на вивезення металобрухту з маріупольських заводів. Пушилін погодився, підписали угоду, а в обмін на те, щоб Кадиров міг вивозити металолом з окупованих територій, Кадиров буде підтримувати Пушиліна в Кремлі. Тепер Кадиров має повне право, друзі, офіційно мародерити на наших окупованих територіях на Харківській, о, вибачте, на Херсонській та на Запорізьких областях. Тобто буде вивозитись звідти металолом, а можливо і ще щось.